Доброго дня! Я представник компанії Зубр. Сьогодні на огляді Зубр шахтного типу Zubr Mini, який представлений в лінійці від десяти до двадцяти п'яти кіловат. Цей котел предназначений для опалення невеликих площадей від сорока до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, для приватних будинків, для дач і так далі. Перевагою даних котлів являється те, що вони повністю енергонезалежні, можуть працювати без насосу та без автоматичного піддуву. Конструктивно котел складається з основної камери та доповнюючої камери для дожигу піролізних газів, в якій знаходиться теплообмінник, на який передається температура і видається на вихідну трубу. Водяна сорочка знаходиться по всьому периметру котла та всіх отворах самого конструкції котла. У комплект поставки входить градусник, чавунні колосники, зольний ящик та форсунка для допалу пиролізних газів, яка знаходиться між першою основною камерою та доповнюючою камерою для дожигу. Котел можна укомплектувати механічним регулятором тяги та автоматику, яку можна приєднати, доповнюючи віконце для покращення роботи самого котла. При потребі можна встановити додатковий бункер, який встановлюється в основну камеру, знімається кришка і встановлюється кришка на бункер. Всі дверцята ущільнені азбестовим шнуром. Корпус котла утеплений базальтовою ватою два сантиметри та декоративним кожухом. В котлах Зубр мінімізована кількість зварювальних швів. Всі деталі гнуться на листогибі з Ч П У. Висока якість зварювання з використанням апарату Едом МІГ триста п'ятдесят. В водяній сорочці та теплообміннику, в залежності від потужності, знаходиться від тридцяти до шістдесяти літрів води. На прикладі Зубр Міні десять кіловат розглянемо його габаритні розміри. Висота котла вісімдесят сантиметрів, ширина сорок, а глибина, то є довжина самого котла від точки до точки шістдесят. Топочна камера та теплообмінник виготовлені з сталі п'ять міліметрів. Марка сталі нуль дев'ять Г два С. Хочу зауважити, що теплообмінник досить зручно чистити. Відкривається другий люк. Підручними засобами, металевою щіткою або йоржом щищається нагар, який падає в зольний ящик. Коробок витягується та викидається зола. Зубр Міні досить універсальний та економічний. В ньому можна використовувати всі види палива. Це дрова, уголь, пілети, брикети, щепа, тирса та побутове сміття. Тривалість горіння залежить від вида палива. Якщо дуб, ясень, акація, граб, то це мінімум від восьми до дванадцяти годин однієї загрузки. Максимальна тривалість горіння котла на углю більше доби. У цьому році компанія «Зубр» отримала почесне звання «Вибір країни». Підсумуємо, перевага даного котла являються утеплення, яке збільшує ка пе де, Послойне горіння та використання будь-якого вида палива. Цю модель та інші ви можете придбати на сайті котел зубр крапка ком. Котел можна придбати як в оплату частинами та в розстрочку. На цьому все. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на канал.